Звісно, я не міг оминути реперів, історія яких вразила мене чи не найбільше. Першим буде Максим Доши, учасник одеського кастингу. Він одразу заявив, що він дуже талановитий і його музика гідна мас.
Я без ложной скромности хочу о себе сказать, что, скажем так, моя музыка, она достойна выдвижения в массы.
А його батько подарував інтернету мем, сказавши, що його лірика.
Это что-то на уровне Высоцкого и даже, может быть, и, и выше.
Тепер практично під кожним відео з хлопцем можна знайти подібний коментар. Одразу на початку виступу все пішло не за планом Максима. Влад Яма почав сміятися з опису його репу, на що учасник випалив, що це не смішно.
Я исполняю квадрат через квадрат, русский через английский. Все это называют бэками, но я это называю два плюса. Допустим, есть минусовка, а есть плюсовка. Я придумал новый метод, это не смешно.
Кожна наступна його репліка все більше веселила зал, і це все більше нервувало Максима.
Ну что смешного, господи? Ну, ну.
Ну, але зрештою перейшли до музики. І почався хаос.
Опуститесь на колени, узнаете меня, жестокого влиятеля, которого вы боитесь как огня.
Журі дуже швидко припинили його виступ, що просто взбісило учасника, і він сказав, що це просто так не залишить.
Я это просто так не оставлю.
І я кажу ні.
Я это просто так не оставлю. Я еще вернусь!
І за рік він виконав свою обіцянку повернутись і знову з'явився на талант-шоу, але журі не були дуже втішені його бачити.
Рады, что вы снова к нам пожаловали.
Рады? Я тоже рад.
Да.
Игорь, я, между прочим, вышел спеть серьезную лирическую песню.
Що одразу вороже налаштувало і Максима. Він практично сходу почав свою нову програму. На цей раз він просто співав російську пісню, яку він переклав на англійську самостійно.
Never hiding scared of the strong feelings, never taking big parts in the big deal.
Слава і Влад одразу вліпили червоні хрести, а Кондратюк вирішив дати йому шанс і показав, що він не натис на хрестик. Максиму все одно це не сподобалось, і він заявив, що Саймону з «Америка має талант» сподобалась би ця пісня, бо він говорить на чистій англійській, і після цього стартував звинувачувати всіх в продажності.
Вот, видите, что зал говорит? Вам сказали нажать, мне нет.
Що остаточно натомість взбісило Кондратюка.
Мне тысячи людей говорят, что я талант.